Всім привітик! Сьогодні самий сексуальний день в тижні. Шукаємо дирки. Тобто по технічному отвори. Де ближче покажу. Вона навіть не кругла, вона з якимось таким, та така, та просто зверху квадратна. І позначок, грубо говоря, нема ніяких. І нам треба їх знайти, відтворити, щоб вони були точно такі самі отут. Зі всіх позначок виробник зробив місце просто, не знаю, щось тут пише 900, покажи тут. Як нам з тим боротися, я ще не знаю до кінця, ну, але для того ми тут і зібралися, щоб вирішити і зробити те, що потрібно. Може, хтось знає, де ті дирки, то напишіть нам.
Всім привіт! Затираємо пилинки, рівняємо шагрень, будемо полірувати. На вечір клеїмо скло, вічка. Збираємо бампера, десь ще десь дня 3-4 та й на здачу. Не чую нічого. Покажемо.
Що? Все знімаєш? Всім привіт. Третій день, да? І знов беха. Сімерка, яку ми вже показували в перший день, там, в понеділок, вже в камері. Все підготовлено, зараз заклею все і буду фарбувати. Там ще деталі, вони загрунтовані. Теж планую сьогодні підготовити все, і якщо все буде окей, то ще сьогодні покрасити. Але не знаю, чи встигну. Ще багато роботи. Та й, в принципі, усьо. Вже це казати? <laughs> Блядь. І ще вчора пофарбував білу четверку. Йдемо, покажу. Вона, певно, на вулиці стоїть, але ще треба полірувати. Go. Що так далеко стали? Готово, в принципі. Залишилось тільки сполірувати перехід. По кольору чітко. Фарбували в розпил, чуть-чуть бампер, чуть-чуть крило. Лючка не чіпали. В принципі, все гарно вийшло. Саня хоче виїжджати, так? Да? Хоче виїжджати? На моє місце? Окей. Зробили ми її за 2 дні, в принципі. В понеділок вона приїхала, Саня відрихтував. До З другої до п'ятої Саня відрихтував, з п'ятої до четвертої я вже її зашпаклював, загрунтував. Вчора, якби трошки камери були не так завантажені, ще можна було б і вчора клієнтові віддати, але я її тільки фарбував годин 5, за годину пофарбував, але воно все підсохло гарно. Зараз там декілька мусорин, переходи, поліруємо і все, віддаємо клієнтові. Чітко? Бомба.
Всім привіт! Залетів до нас гольфік, є гольфік, зробити заднього бампера. Зараз я його знімаю, буду розсипати і підготовлювати. Він вже до нас, до речі, попередньо робився не так давно, але вже вспів десь його прижати. І от ось тут надуло гулю <clears throat> і вийшла фарба. Будемо її вигрівати, трошки укріпляти, трошки підтесувати і перефарбовувати заднього бампірочка. Я думаю, що багато часу це не займе. Все. Більш тут нема що розказувати.
Нема?
А, ще можна розказати, що того разу не сильно класно вийшло по фарбі. Візьми, може видно, да? На камері чи ні?
Чуть-чуть.
Вроді би той колір, але трошки відрізняється. Цього разу попробуємо.
Цей синіший.
<laughs> Цього разу попробуємо його фарбу трошки удосконалити і пофарбувати.
Чи сіріший?
Але все одно, так як він пластмасовий, а на метал і на пластмасу фарба трошки по-різному лягає. Все одно буде трошки відрізнятися, але мені здається, буде кращий результат, як попереднього разу.